І у Солом'янському районі через падіння уламків шахеда пошкоджені квартири на другому та третьому поверхах. І в одну із цих квартир вдалося потрапити нашій журналістці Олександрі Бабіхіні. І вона вже з нами на прямому зв'язку. Сашу, вітаємо тебе. Показую, розказую про масштаби руйнувань. Вдалося тобі поспілкуватися із мешканцям, з мешканцями цієї оселі, що вони розповідають безпосередньо про момент влучання.
Вітаю, колеги. Зараз перебуваю у квартирі на другому поверсі. Власне, тут спалахнула пожежа на балконі і пішла далі вгору на інші поверхи. І саме ця кімната, спальня, де тут ночували три людини, вигоріла вщент. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом у квартирі перебували на момент сьогоднішньої ранкової атаки чотири людини, ніхто з них не постраждав. Ще була собачка, яка також пережила там гострий стрес на цю всю ситуацію і, власне, до наслідків. Спальня найбільш вигоріла, також тут не залишилося від балкону нічого, немає ані скла, ані рам. Також згоріли речі, які зберігалися у шафі на балконі, і бачимо і наслідки гасіння пожежі. Ця кімната досі стоїть у воді і кажуть, що так буде ще довго, навіть якщо почати її вимочувати. І, власне, давайте послухаємо пряму мову сина господарів країни, як, власне, минула ця ніч, о котрій прокинулися його батьки і які наслідки атаки побачили.
В чотири ранку позвонила мама, сказала, що горить балкон. Я кинув все, приїхав і ну, побачили, що вже ну, спочатку загасили полум'я, потім вже коли зайшли, то побачили, що кімнати фактично немає, ну, була пожежа. Ну, слава Богу, що всі живі, тому що було, ну, тобто потрапили уламки, пробили наскрізь всі двері.
Ну, власне, ось ці двері, можемо бачити діри від уламків, які летіли скрізь ці двері і пролетіли на вихід навіть скрізь вхідні двері. І, власне, постраждала не тільки ця кімната, тут загалом дві кімнати, ще в одній також повилітало скло, трохи побилися рами, побилися лампочки і також постраждала кухня. Тут також побилося скло, раму бачимо на місце. Знаємо, що тут буквально хвилин десять тому робили заміри вікон в різних кімнатах, будуть їх облаштовувати плівкою та Д С П.
Надає ці матеріали місцева влада, і також господарі цієї квартири вже заповнили заяви і до поліції щодо наслідків цієї атаки, а також і спілкувалися з представниками райдержадміністрації, зокрема обіцяли одноразову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень за постраждалі речі, а також треба буде потім зібрати пакет документів і вже звернутися до Солом'янської Р Д А щодо відшкодування коштів на ремонт цієї квартири. Така інформація на цю хвилину.